Так, ребятушки, не отходя от кассы, покажу деякі моменти робочі, значить, такий от вийшов одненький. Точніше, їх два. Тільки що з поліровки, тобто такі от два помічника. Ну, сталька ідентична, кована, Х12F1. Цей в комплекті з чехлом. Ось таким вот. Михайловський Олег шив. Цей поїде без чехла. Такий буде роботяга буде приличний такий. 150 по обуху. Навіть не 150, 145, якщо був точний. Цей у нас 125. Такий от. Тоже зараз будемо гострить, чистить і будемо відправляти. Так, ну і тут ще у нас в процесі деякий такий з долом ножик. Такі, короче. Такі от, короче, робочі моменти невеличкі. Працюємо.